Вправа двісті тридцять один. Знайди найменше спільне кратне дробів, розклавши на прості множники, а потім зведи дроби до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, давайте будемо тоді шукати найменше спільне кратне знаменників дробів. Ну що ж, потрібно сто дев'яносто вісім тоді розкладати на прості множники. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що сто дев'яносто вісім це дорівнює. Ну, давайте будемо розкладати на прості множники. Записуємо сто дев'яносто вісім. Отже, сто дев'яносто вісім, ну, можна поділити на два. Це буде дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять можна поділити на три. Це буде у нас тридцять три. тридцять три можна поділити на три, це буде одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять, це буде один. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що сто дев'яносто вісім можна розкласти як два, що множиться на три, що множиться на три і множиться на одинадцять. Так, наступне у нас знаменник сто тридцять два. Ну що ж, давайте розкладати. Записуємо сто тридцять два. сто тридцять два ділимо на два. Ну що ж, сто тридцять поділити на два це буде шістдесят п'ять, а два на один, на два це один, це буде шістдесят шість. Записуємо шістдесят шість. шістдесят шість ділимо на два, це буде тридцять три. тридцять три ділимо на три, це буде одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять, це буде один. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що сто тридцять два це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на одинадцять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, як двісті шістдесят чотири можна розкласти на прості множники. Записуємо двісті шістдесят чотири. Так, двісті шістдесят чотири ділимо на два. Це буде сто тридцять два. Ну, сто тридцять два ми вже ділили на прості множники. Ось тут. То ділимо на два, це буде шістдесят шість. шістдесят шість ділимо на два, це буде тридцять три. тридцять три ділимо на три, це буде одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять, це буде один. Ну що ж, записуємо, що двісті шістдесят чотири Це дорівнює. Отже, це будуть у нас три двойки. два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на три і множиться на одинадцять. Все, ми розклали тоді знаменники дробів на прості множники. Ну, а тепер знаходимо найменше спільне кратне. Записуємо ен ес ка. Найменше спільне кратне чисел сто дев'яносто вісім, сто тридцять два і двісті шістдесят чотири. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перше число, це сто дев'яносто вісім, це два, що множиться на три, що множиться на три і множиться на одинадцять. Позначаємо, що все це, що ми записали, це буде число сто дев'яносто вісім. Ну і множимо. Давайте я перенесу. Отже, множимо результат на чого бракує тоді, які множники є в сто тридцять два, а немає в сто дев'яносто вісім. Що давайте підкреслювати. Так, одна двойка є, але ще одної двойки бракує. три є і одинадцять є. То домножуємо на два. Тепер аналізуємо, що є в двісті шістдесят чотири, але бракує у цих множниках, що ми записали. У двісті шістдесят чотири у нас три двойки, а тут є раз, два двойка, то ще одну двойку підкреслюємо, а дві двойки і три і одинадцять там є. Ну що ж, тоді домножуємо іще на двойку. І це дорівнює. Ну що ж, добуток увесь цей це сто дев'яносто вісім помножити, а два, що множиться на два, це чотири. І це дорівнює. Ну що ж, потрібно помножити сто дев'яносто вісім на чотири. Давайте множити. Отже, записуємо сто дев'яносто вісім, що множиться на чотири. Множимо. вісім помножити на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість, плюс три – це тридцять дев'ять, дев'ять пишемо, три запам'ятовуємо, один помножити на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює сімсот дев'яносто два. Є? Тобто виходить, що найменше спільне кратне знаменників – це сімсот дев'яносто два. То і найменший спільний знаменник у нас усіх цих дробів буде сімсот дев'яносто два. До нього потрібно зводити всі знаменники. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Ну, давайте будемо зводити. Отже, спочатку беремо дріб сім сто дев'яносто восьмих. сім сто дев'яносто восьмих. Ну що ж, додатковий множник сто дев'яносто вісім ми множили на чотири, то записуємо тоді, що додатковий множник у нас буде чотири. Тоді сім, що множиться на чотири, це буде двадцять вісім. А в знаменнику сто дев'яносто вісім, що множиться на чотири, це сімсот дев'яносто два. Є. Ну що ж, звели ми сім сто дев'яносто восьмих до двадцять вісім сімсот дев'яносто других. Переходимо до наступного дробу, це п'ять сто тридцять других. Записуємо наступна дія, третя. Отже, п'ять сто тридцять других. Отже, п'ять сто тридцять других. На що тут треба домножити, щоб було сімсот дев'яносто два? Ну, дивіться, сто тридцять два – це два, що множиться на два, на три, на одинадцять. На що треба домножити, щоб було як сто дев'яносто вісім? Тут бракує тройки, а до двісті шістдесят чотири бракує двойки. три помножити на два – це шість. Тобто потрібно помножити на шість. Це буде додатковий множник. Записуємо шість. Ну що ж, шість, що множиться на п'ять в чисельнику, це буде тридцять. Так? А в знаменнику шість, що множиться на сто, це шістсот, шість на три це сто вісімдесят, буде тоді сімсот вісімдесят, шість на два це дванадцять, і разом буде сімсот дев'яносто два. Так і має вийти сімсот дев'яносто два. Є. Ну що ж, і тоді залишається останній дріб. Це двадцять п'ять двісті шістдесят четвертих. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, беремо дріб двадцять п'ять двісті шістдесят четвертих. Який у нас буде додатковий множник? Дивіться, сто тридцять два у нас у два рази менше за двісті шістдесят чотири. То виходить, що треба домножити, додатковий множник буде три, бо тут ми домножали на шість. Отже, і дійсно, у записі числа двісті шістдесят чотири бракує тільки одної тройки, яка є у числі сто дев'яносто вісім. Ну що ж, додатковий множник у нас записуємо три. То тоді записуємо три, що множиться на двадцять п'ять, це буде сімдесят п'ять. Так? А в знаменнику три на двісті – шістсот, три на шістдесят – це сто вісімдесят, разом уже буде сімсот вісімдесят, три на чотири – дванадцять, разом буде сімсот дев'яносто два. Отже, записуємо сімсот дев'яносто два. Ну що ж, ми звели і двадцять п'ять двісті шістдесят чотири до сімдесят п'ять сімсот дев'яносто два. Ну, а зараз записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, знайди найменше спільне кратне знаменників дробів. Ми знайшли і записуємо, що найменше спільне кратне у нас сімсот дев'яносто два.
Потім зведи дроби до найменшого спільного знаменника. Ми звели. Записуємо перший дріб, це двадцять вісім сімсот дев'яносто других. Так. Далі наступний дріб у нас тридцять сімсот дев'яносто других. І останній дріб сімдесят п'ять сімсот дев'яносто других. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найменшого спільного кратного та зведення дробів до найменшого спільного знаменника. На цьому вправу завершено.